І всім хай, мої друзі, з вами я, Український вареник. І сьогодні я буду грати в Гренні, копаю кашанчик. Так, і сьогодні я спробую пройти хард. Ось, вибираю хард. Я не знаю, як я це буду проходити. Екстра без екстра замків буду грати. Екстра замки це взагалі. Я не знаю, через що мені чекати. До речі, новина. Моє відео там, де я втік Гренні, Shorts. В описі, можливо, буде на нього посилання, а можливо і не буде. Я його спочатку зняв, а потім замонтував. В капкуті озвучив. Дивіться. Воно вийшло краща якість звуку. Напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я спочатку записував серію, а потім озвучував. Чи в програмі записувати і озвучувати одночасно. Ну що ж, поїхали. День один. Якщо на цьому відео набереться 5 лайків, то я випускаю відео по Гренні 2. Це ця підлога скрипить. Ой. Ось це де флеш. Ой-ой-ой-ой. А, да ну, у мене знову ця штука, коли в мене екран просто бере і все. Коли в мене просто зупиняється джойстик. У мене просто джойстик зупиняється, ця бабуся флеш мене легко доганяє. Я треба знову піти туди. Вона мене просто доганяє супер швидко. До речі, це новенький Spine Chain Cutter. Та ну.
Ось я наскрипів. Іде швидше сюди. Замотивував її швидше піти сюди. Рукоятка! Е! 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 А рука! Так, моя задача зараз забрати рукоятку і вийти на вулицю. А взагалі якийсь бешений. Мене просто хоче джойстик підставити. І взагалі бачу, я націлився на ту руку. Я мав перелізти. А я взяв і не переліз. Ну от що це таке? Так, треба сховатися. А, ну чесно, не така вона вже й швидка, в неї швидкість така сама, як і у гравця. Така сама швидкість, як і у гравця. В принципі, дуже сильно. Це не дуже сильно хард, но от Анжела може трішки потріпати нерви. Да, ми граємо в хованки. Опа, на капкан поставила. А як вона мене побачила? От як вона мене взяла і побачила? Тільки вздумай капкан поставити. Тільки вздумай. Да ну. Це ж капець просто. Ой, це буде дуже погано. А я хотів спробувати через ці двері вийти. Це буде дуже погано, коли я буду її дурахманить. Да ну ти знущаєшся. А як я, по-вашому, міг не наскрипіти? Цікаво, вона зрозуміє, що я на вулиці? А вона чує, як я кричу? Ах ти ж!
Фу. Я вже думав, вона зараз реально вийде сюди. Думки матеріальні, треба бути обережнішим. До речі, що в неї за такий будинок квадратний? Що за квадратний будинок? Вона що, живе в Майнкрафті? Так, тут щось є? Ні. Нічого, кроме непотрібної записки. Ой. Все, вали звідси. Да ну мене тут нема, ну як ти мене побачила? Да ну мене тут немає. Іди геть. Фух, вона капкан копнула. Будь ласка, не падай. Треба зараз дуже обережно пройти. Ой. А ну все, я спіймався. Да ну я спіймався, ну що? Треба перезаходити заново. Ну так. Ну все, четвертий день це мені кагаплик. Все. Main меню. Я в меню йду. Пограю на practice. Давай на practice моді. Спробую трохи щось розігратись. Ось день один. Так, я з'являюся, я можу спокійно оглянути будинок. Угу.
Угу. Тут зазвичай кот спавниться, і да, він тут. Ну, через Анжелу, скоріше всього, буде втеча. Втеча, скоріше всього, буде через... Чи це за око? Хто вже жучка поставив? А ну, тут щось є? Нічого. О, карбаторів, яка мені не потрібна. Так, сюди я ще прийду. Спробую на хорошу кінцівку пройти. Спробую пройти на хорошу кінцівку. Мені треба Тедді. Так, Вілкренк, Тедді тут, а Вілкренк там. Мені цікаво, я ще ні разу не користувався Вілкренк. Навіщо воно мені взагалі? Що тут? Так, прям те, що мені треба, тому що в тій кімнаті інколи може бути палиця. Wooden stick там може бути. Так, Анжела вже прокинулася. Ой, як це прокинулася. Так. А де Вілкренк то? Де Вілкренк? Тут я дивився. Нічого. Опана. Це сейф? Я хочу зібрати дробашик. Дробашик я зберу. До речі, я ще підвал не перевіряв. Тут нічого. Тут нічого. Так, треба дробашик зібрати.
Я, в принципі, вже всі частини знайшов. А тут щось є? Нічого. В принципі, дробашок я вже зібрав. А ну тут може щось бути. Нічого. Я по останню частину йду. Це я молодець. Ну, в принципі, це може бути саме швидке проходження. Ой, куди я пішов? Хух. Куди я пішов взагалі? В хмарах я літаю. Мені це цікаво, як бачив шматок картини, мені це цікаво. Хто збирає картину? Я коли практикувався не в відео, то я пробував збирати картину, але просто дві детальки залишаються, дві-три, і все, і нічого. А, точно, патрончика. Що тут написано? Single Barrel Shotgun. Переклав я тільки дробовик. До речі, до павука ще можна буде збігати. Може, у нього вілкренк? Ой-ой-ой, знову в хмарах літаю. Ну що таке? Нічого собі, екран здригнувся. Так, до павука ще схожу. Да ну, в хмарах літаю просто. До Анжели ще треба буде сходити. О, Расті. Ще тут. Ну, все інше хай теж буде тут. Збігаю до павучка. Але спочатку мені потрібно його відкрити.
Так, відкрив павучару. Тепер спускаюсь. Бо я так уже непривично трохи падати. Бо я. Так, там, по-моєму, є. Я дробовика. Бо я завжди там є решітка, на решітку я опираюся. А так решітки немає. Ось патрончики. Ой, я так можу не попасти. Заблокував себе. А як він виглядає? Так, що тут є? Wrench, wrench, wrench. А Вілкренк, знаєте, де може бути? А Вілкренк може бути в Анжело, а я не знаю число. Треба на вулицю підійти, бо я число не знаю. На вулиці зазвичай я дізнаюся про число. І ні, числа тут немає. А знаєте, ще сюди ось можу по дробашик піти. Ой, не по дробашик, а по кавунчик може ще тут бути в скелетрончика. Wooden stick? І оця штука. А цікаво, Анжелу можна заморозити? Мені просто дуже цікаво. Можна заморозити? Ну, wooden stick це якраз те, що мені треба. І виходить, мені треба тільки chain cutter. А chain cutter по-любому в сейфі має бути. А до сейфу я не доберусь, мені треба молоток. А молоток якраз може бути в Анжели. Начебто розрахував собі плани. Та по що я взагалі йшов? Я по дробовик ішов. Я хочу спробувати Анжелу заморозити. Ось мій дробовик. Ого, як я наскрипів. Це в бабусі такий дах скриплячий. Заряджаю патрончиком. Анжелу, до речі, теж можна виробити, але ж на 3 секунди тільки. Це погано.
До ворони ще можна сходити, а в мене немає бачу того Bird Feed. Ой-ой-ой, хмара літає. Так, мені до ворони треба піти. Ну. Да. Відкриваю. Так, один стік у мене. Так, ну я потрібні предмети перенесу туди. Потрібні предмети хай там будуть. Анжелу розблокую. І поскидаю туди всі предмети. Ну, майже всі. Це хай тут побуде. Потім ще спробую і заморозити і. Надіюсь, що вийде. Надіюсь, що в мене вийде її заморозити. Я дуже сподіваюся на швидке проходження гри. Я дуже сподіваюся, що я швидко її пройду. А слухайте, я ж тут ще не відкривав. Ні, тут нічого. Оце ось раз падлоків все, що мені треба. Я так через машину і втекти ж можу. У мене всі предмети для машини є, а так раз падлоки мені заважає. А ні, в мене нема карти. Аби не ці раз падлоки і карти, я б вже давно втік на машині. Так, забираю. Раз падлоки. І по суті там має бути молоток. По суті, там має бути молоток. Спершу його Анжелу я спробую першим заморозити. Це в першу чергу має бути. Так, ключик положив. І йду по ту штучку для замороження. Ой боже, куди я пішов? Скільки вже можна літати в хмарах?
Оце мене бентежить, що я не знаю, яке число. Бо молотка ж там може і не бути. А як я тоді? Chain cutter вже по-любому в сейфі. Ну це вже я вивчив, що chain cutter в сейфі. Я іще минулого разу, коли проходив, то запам'ятав, як можна обдурахманити Анжелу. Тільки це з ліфтом не працює. Це працює з усім, кроме ліфту. Ой, що я зробив? Ось один стік. А там щось черня. А ну. І дивіться, що. Я тут стою. Я ж не прям рівно. Так, краще подвохні. І все, я, в принципі, йду туди. Да-да-да-да-да, ось Анжела. Я бачу, куди вона забігла. Оце ось ставлю туди. Нема молотка. Давай, заморозься. Я тобі заморозитися сказав. Ти куди йдеш? Анжела, ну ти же сюди. По-перше, я ж хочу, щоб вона йшла. Скільки можна гуляти там? Мені треба, щоб ти сюди ось ішла. Ти мене не бачиш чи що?
Побачила. І не заморозилася. Вона там що, безсмертна чи що? А от я то заморозитися можу. А де ж та штука заморозка? Я не зрозумів, куди вона ділася. Куди штука заморозка ділася? Та павучиха, скільки можна? Просто піти отуди он. Отуди он, да-да-да, туди, туди. Туди он піди. Вона не знущається. А куди поділася штука заморозка? Так, треба screwdriver. Треба піти по screwdriver. Я число не знаю. І це погано, це погано. Мені треба знати число. Треба число знати. Ну, давай я виберу одиничку, якщо я туди доберусь. Я виберу одиничку. І ось як я тут стою. Так, треба дочекатись, поки Анжела тут пройде. А хоча. Отсюда пішла. Ах ти ж, я думав, що ти там. А ти така. Пішла туди, куди мені не якраз не треба. А з ліфтом то так не вийде. Я буду тут доки ти не підеш туди. Добре, сюди теж можна.
І що тут? Падло key. Ну, це частий спавн. Окей. Ризикну вибрати число 1. Мені б car key б дали. Дали б мені car key. І один. Да ну. Два надо було вибирати. А ви ж мені число ніде не показали. Нормально, я просто вибираю. День два. Ну все, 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 все. Я і так довго відео роблю. Все, всім пока-пока. Bye-bye.